З BADGER быстро ікси познімаємо. Вот. Останній раз я грав в понеділок. Ой, для мене це був просто ужас. Я собі дві катки зараз вкатив на Ташенрати, перші дві, не знаю, чи так піде, але перші дві, ну, хорошо пішли. Перші дві даже дуже хорошо пішли, дві побєди і вже один ікс знятий, так що осталося 4 ікса, 4 ікс п'ятих. Заберемо якісь ресурси, да. Зберемо бистренько і їдемо. Їдемо BADGER топити. Стрім буде коротенький, сразу кажу. Годину, максимум півтори і до побачення. Можливо, з BADGER просто зніму ікси. І на цьому точка. Можливо. А може ні. Подивимося. Можна його сьогодні, в принципі, добити. Плюхи активовані, все, погнали. Сходу. Без мати, без мила. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що у них по сетапу? БЗ, Маус. Угу. Патон, ТВП і все остальне ПТ. Знаєте що? Що лишаюся знизу, напевно. Лишаюся знизу і нікуди їхати взагалі не буду. Можливо, потім на центр приїду і з центру буду щось робити, але поки що знизу. Арта є? Є. Тут я нічого не побачу, да, більше. Бля, ну херово так. Я не приїду, да? Туди, куди я хочу. Ніби да. Ніби якось в сторону кокодрилу забрати. Було би по кайфу. І переїхати сюди. Будеш виставлятися? Поду ні. Попробуємо.
Да. А на полці взагалі нікого нема, блядь. Це прикол. Угу. Все, понеслась. Ще в танк не попав. Ще щось буде? Нема смислу. Угу. Короче, про победу можна забути дальше. Ясно. Да, нам наверх треба проїжджати. По-любому. Ну, може і ні. А може і да. Ніби треба. Треба. Треба пробувати. Якось ніхто не світився. А, стоп. Бабаха світилась, Е3 світився. Все, вони полку зайняли. Я понял. Тоді нормально. Тоді да, треба наверх проїжджати. Ну пофіг. Оу. Блять, а може і не треба. А може і не треба. Може і не треба. Зараз проїду. Зараз проїду. Хай впаде. Ні, тепер точно треба.
На. Бата треба забрати в першу чергу. Я та й верх іду, наверно, наверх. Блядь, через BADGER якось буду проходити, але чисто пофіг. Да, тому що. Да, BADGER не дасть мені дихати. Не дасть 100%. BADGER не дасть мені дихати. BADGER тупо не дасть мені дихати. Угу. BADGER не дасть мені дихати. Я хочу, але нічого не можу. Угу. Так. Бля, мені ще треба відтягуватись. Землю. Нормальний ход. Да. Ремка. Быстріше. Блять, ще одна. Єбать, він мене пофармив. Та ну нахуй. Єбать, він мене пофармив нормально. З одної позиції. З одної позиції. Ну, нормальний BADGER перекрив повністю їхнє направлення. Мені просто треба було стояти і все. А на шотні танки пробувати добити. Було би нормально. Ясно. Блять, ну дальше. Дальше чекаю BADGER. Нічого не буду робити, тому що треба ікси з'їбати. Бля, як тупо я зробив. Просто ужасно. Тупо. Дуже тупо зробив, що в'їхав. Дуже тупо. Можна було в'їхати, лише треба, щоб кокодрилу. А, ну кокодрило, що в нього вийде, бат теж його розстріляє. Дуже саме 430, а вони там стояли нормально. Мені нічого не треба було робити, мені треба було стояти побідного там. І все.
Я херню зробив. Причому сам. Вже питання не до рандому. Геть зовсім. Питання геть зовсім не до рандому. Ну, де ти? Я з бою собі так уверенно вийшов.